Вони легко йшли на смерть. Зараз сучасна людина легко на смерть не піде. Легко не віддасть своє життя за ближнього, а тим більше за ідею. Немає зараз людей в суспільстві нашому, дуже мало є людей, які мають ідею, національну ідею, і ще менше тих людей, які б життя своє віддали за цю ідею. Але хрест, який тут стоїть на могилі, засвідчує те, що ці люди віддали життя своє не за щось абстрактне, чого немає, про що не розуміли, а вони віддали своє життя за щось реальне. Вони віддали своє життя за Україну. Ви сьогодні сказали, Олег, що мало людей зібралось на панахиду, і тодішній час Україна також не виглядала якоюсь великою державою. Україна не виглядала над державою, світовою державою, навіть такою, якою вона зараз виглядає. І здавалося б, за що боротися, де ця Україна? Але вони її бачили. Вони бачили цю Україну, такою, як ми її зараз маємо, і ще кращою бачили її. І за це вони пішли на смерть. І тому ми не маємо спокушатися, підтримуємо ваші слова тим, що нас мало є. Ми маємо бачити їхній приклад, бачачи їхній подвиг, ми маємо навпаки утверджуватися у цьому. Господь казав, що де двоє або троє зібралось в ім'я моє, я є серед вас. Якщо є Бог з нами, якщо є з нами Господь, то людина зможе все перемогти, все подолати. Смерть тоді перестає бути для людини страшною. Смерть перестає взагалі існувати. Тому вони молоді, пожертвували своїм життям, своєю молодістю, своєю, можливо, кар'єрою, можливо, своїми сім'ями, майбутніми, а дехто, може, і мав сім'ї, пожертвували і віддали життя своє за Україну. І тому ми маємо в них вчитися. Ми маємо вчитися, що є цінності земні, а є цінності духовні. Цінності, які смерть не може знищити і не може зруйнувати ніщо, що є в цьому світі. Вони сьогодні стають для нас вчителями. Вони ще молоді, але вони є добрі для нас вчителі, в яких ми повинні вчитися духу, в них повинні просити допомоги у різних наших справах, які ми вирішуємо, просити вчитися в них жити. Бо вони насправді не померли. Насправді смерть над цими людьми влади не має. Смерть має владу над людьми, які є слабодухими, людьми, які є безбожними. Над цими людьми смерть має владу.
А люди, які сильні духом, смерть над ними влади немає. Бо вони є з Богом, а хто з Богом, смерть над цією людиною вже влади немає. І тому вони живі, вони є тут поруч з нами, вони тут поруч з нами перебувають, і наше завдання їх побачити і їх відчути. Нехай Господь упокоїть їхні душі, а нам дасть свою благодать і силу, щоб, живучи тут, ми могли бути їхніми гідними, їхніми свідками, про них завжди пам'ятати і щоб їхній подвиг у нашому житті продовжувався, реалізовувався. Тобто вони розпочали, вони розпочинали, а ми маємо продовжувати боротися за волю України, в першу чергу починаючи кожен з себе, щоб ми не були зрадниками душі, щоб ми в душі не були слабодухами, щоб ми в душі от всі ці національні ідеї, національні інтереси і в житті, і в душі своїй ми якось реалізовували і ними жили. Хай Господь їхні душі упокоїть, нам дасть силу все це втілити в нашому житті.
Дякую, отче. Я хотів би ще раз подякувати отцеві і всім присутнім. Розумію, що дуже холодно, тому я просто приєднаюсь до слів отця. Тут нічого додати. Головне, я погоджуюсь, починати з себе, знаєте, якщо кожен з нас задумається, що для нього означає слово Україна і що для нього означає історична пам'ять і пам'ять про тих людей, які боролися за незалежність цієї країни, тоді вони жертвували життям. Зараз, слава Богу, нам уже не треба жертвувати життям, тому давайте будемо гідними їх пам'яті і їх полеглих за цю країну життів і будемо продовжувати справу, але вже кожен в своєму напрямку, кожен в своїй галузі, і будемо професіоналами в своїй галузі, будемо піднімати цю країну і будемо будувати її так, щоб вона виглядала таким чином, за яку боролись ці хлопці. Слава Україні!
Героям слава!